Вітаю вас! Тренди економіки України під час війни. Так називається ну, доволі цікавий огляд, який зробив Центр економічної стратегії. Ну що, давайте пробіжимось. Тут дійсно багато чого цікавого, корисного, ну і заодно те, що стосується безпосередньо вас. Ринок праці. Кількість нових вакансій повільно зростає. Да, дійсно. От бачите, оце от синеньке, це дві тисячі двадцять четвертий рік, кількість вакансій. Навіть був момент, коли перевищило довоєнне. Тут сто відсотків це дві тисячі двадцять перший рік. О, бачите, в вересні що творилось. Отож, бо зараз трішечки приупало. Але да, дійсно, вакансій зараз багато. Ну, ви скажете, мобілізували багато, це теж вплинуло, не заперечую. Багато виїхали, теж вплинуло. Але дійсно, на сьогоднішній момент роботи в Україні неміряно. З іншої сторони, що всі ж хочуть не працювати, а отримувати велику зарплату. Згодне однозначно. І от підтверджую другий факт. Бачите, а кількість резюме зменшується. <laughs> Да, да, да. Ну, оце це дві тисячі двадцять четвертий, бачите. Менше, менше. Тобто, ну, в дві тисячі двадцять третьому було значно більше. Ну, просто дійсно відбулася ситуація, що люди вже, ну, як би сказати, пережили оцей шок. Ось, бачите, ось. Початок війни. І хто хотів робити, знайшов. Хто не хоче. Хто не хоче, той не хоче. Тут уже ніякі вакансії їм не допоможуть. І е, от дивлюсь безробіття. Ну яке ж п'ятнадцять відсотків безробіття, якщо у нас <laughs> таке твориться? Ні, у нас дійсно безробіття на сьогоднішній момент, ну, напевно, два відсотки, три відсотки. У нас просто офіційне безробіття, ну, воно взагалі нічого не показує. Зразу. Абсолютно нічого не показує, тому що всі знають, що ой, офіційне безробіття, тому можна на це і не дивитися. Очікування бізнесу і громадян. О, це опитування. Ну, знаєте, опитування, воно річ така. Спитали, люди відповіли. Ну, от починається війна. У-о, все впало. Логічно, причому, <laughs> звертаю вашу увагу, це січень дві тисячі двадцять другого. Все погано-погано. Так, двадцять третє, ейфорія взлітає, і тут, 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 все добре. Потім на початку двадцять четвертого все впало. Ой-ой-ой. Потім опитування показує, да, влітку знову падає, і зараз ситуація, ну, якби покращується, але не така ейфорія, як в дві тисячі двадцять третьому. Ну, взагалі, опитування дуже залежить від емоцій. Коли людину питають, як ситуація, погано. Питають, а як буде в наступному? Краще. Ну, отак от. Або навпаки, зараз погано, тоді буде погано. А чому? Та я так думаю.
Але просто опитування, от, споживчі настрої, бачите, отак от, от, війна почалась, впала, потім трішечки піднялась, і зараз так. Ту-ту-ту. Ну, споживчі настрої в першу чергу залежать від кількості у вас грошей і інфляції. Да, да, да. Але, чесно говоря, вони завжди, завжди от такі. От бачите, на початку війни навіть був стрибок. Чому споживчі настрої виросли? Від чого? Ну, швидка війна, швидка. А зараз війна затягується, і от, ну, споживчі настрої теж на це впливають. Тому я говорю, що цей показник, хоча він стосується якби економіки, але показує дійсно усталість від війни. Показує. Іноземна фінансова допомога. Ну, про те, що дуже багато говорять. Дивіться, це дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми отри-, вже отримали двадцять чотири цілих п'ять десятих мільярда доларів. Ну, тим паче є гранти, бачите, зелененькі, і є кредити. Да, от євроспільнота ми більше всього отримали все-таки не гранти, а кредити. Ну, це єврооблігації, ой, вибачаюсь, ну, державні облігації, які купили за валюту. Теж непогана цифра, хороша. Да. А, бачите, США нам гранти дає, гранти, не кредити, не кредити. А ем ве еф тільки кредити, ну ці кредити безтолкові. Японія, тут грант, Канада кредит. Ну, в цілому, якби така цифра непоганенька, непоганенька. Як результат, да, на сьогоднішній момент, ну, хочеться більше, більше. Взагалі, е, завжди говорять, що нам на рік треба десь сорок мільярдів, тільки двадцять чотири цілих п'ять. Ні, хай ще дають. Чекаємо. Ні, ну там дійсно обіцяли додати, от зараз чекаємо, що дадуть фінансову допомогу. Так, іноземне фінансування за вересень уже є, за жовтень, воно радикально не помінялось. Так, дають, ну бачите, тут. Ну це до війни, а це під час війни. Фіскальна, це податки. От бачите, як зроста, ну, почалась війна, провал, потім почала зростати, зростати, зростати і, і ще зростає. Дивіться, яка ситуація. Основне джерело податків в Україні – це імпортне П Д В. Бачите, це таке ось. Ту-ту-ту. Ось імпортне. Внутрішнє П Д В, да, потім податки на зарплату. Ось вони тут сидять. І, бачите, акцизики. Але в основному П Д В. Да, дійсно, у нас, та в принципі в багатьох європейських країнах, фактично всіх, основне джерело наповнення державного бюджету – це П Д В. Податок із на додану вартість. Чим вище зростають ціни, тим вище П Д В. Чим більше люди купують, тим більше П Д В. Чим більше девальвація гривні, тим більше імпортний П Д В. Протиріччя. І дійсно, на сьогоднішній момент, бачите, от ситуація якби зростає, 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 але мало, мало. Ну війна дуже дорога іграшка, скажено дорога. Треба ще більше, більше. Тому ти піднімають питання, що треба підняти П Д В, треба провести девальвацію. Скоріше за все, в дві тисячі двадцять п'ятому році ми це побачимо, що П Д В Піднімуть, ну, будуть не двадцять платити, а двадцять два, можливо, двадцять чотири. І, скоріш за все, девальвацію гривні проведуть, щоб було сорок п'ять. Тоді, от це, от, от, вибачте, о, о, імпортне П Д В буде ще більше. А що це значить? Це значить, що в бюджеті буде більше грошей на війну. Війна іграшка дорога. Так, обслуговування, ну це навіть можна не дивитись. О, зовнішня торгівля. Ну, що вам сказати, звичайно, вона <laughs> гірше, ніж до війни. <laughs> Було б дивно, якщо б вона була б краще. До війни, бачите, ось, війна почалась з провалля, потім підросло, ну, десь стабілізувалось і десь воно так і топчеться, трохи більше, трохи менше. Е, імпорта, звичайно, більше. Чому? Е, навіть якщо, враховуючи те, що нам більше зброї просто дають безкоштовно, запчастини ми купуємо. І на сьогоднішній момент більше всього імпорта це зброя. Нові автівки теж дуже багато. І, ну, по традиції паливо. Ну, самі розумієте, паливо у нас імпортне, так що да. І от імпорта більше. Експорта, ну, що вам скажу, фактично радикально не міняється. Можливо, тут трішки підросте, але радикально не міняється. Тому у нас від'ємне зовнішнє економічне сальдо. І дуже від'ємне. Ну, а що можна зробити? Ну, не купувати імпортну зброю нереально. Не купувати імпортні запчастини для зброї нереально. Не купувати нові автівки теж нереально. В людей появились гроші, вони активно купують нові автівки. У нас навіть зараз черга на купівлю нових легкових автомобілів. От така ситуація. Тому імпорта було більше і більше буде. Ну, в майбутньому, можливо. Бачите, до війни теж було, але тоді було менше сальдо. А тут таке воно велике сальдо, велике. Енергетика. О, дивіться, от у нас дуже багато було срача, що відключають електроенергію, тому що на експорт. Оце от експорт, оце от імпорт. Ні, у нас дійсно, коли нормальна ситуація, на експорт електроенергію поставляють, але обсяги невеликі. Навіть отут, бачите, в дві тисячі двадцять четвертому був момент, коли світло не відключали, на експорт поставляли. Але, як правило, у нас імпорт. І от бачите, такий, ух, отут навіть красивіше. У нас на сьогоднішній момент дуже багато імпортної електроенергії. Фактично, от коли от критична ситуація, то нас рятує імпортна електроенергія. Вона дорога, зразу говорю, значно дорожча, ніж українська. Але, ну що, приходиться робити. Е, наша влада навіть домовилась, що в випадку, ну, критичної ситуації обсяги імпортної збільшаться. Є така домовленість. Так що да. Але дійсно, іншого варіанту немає. Ну, особливо, коли обстріл, коли виникає, то приходиться купувати велику кількість імпортної електроенергії. Другого шляху не існує. Тому коли кричать експорт, е... ні. Експорт у нас На це не впливає. Коли відключають світло, купляють імпортну електроенергію, дорогущу, і включають вам світло. Оце правда. Так, металургія. Та, що тут металургія? Тут падіння, це до війни, і, бачите, трошки зростання, зростання, зараз, ну, на цьому рівні топчеться. Ну, ви самі знаєте, втрата металургічних підприємств, та й зараз металургам дуже складно. Але, ну, що називається, відродилися і на цьому рівні працюють. Наростить, як до війни? Складно. Складно. І виникає запитання, чи потрібно. Розумієте, в світі зараз надлишок металу, просто надлишок. Тому от метал для себе я розумію, а на експорт, ах, там багато не заробиш. Там Китай все <laughs> давить і давить. Сільське господарство. Значить, дивіться, тут показано експорт зернових. Ну, самі бачите, до війни. Почалась війна, провалилася. Потім, пам'ятаєте, зернова угоду. Ну, там вона так, так працювала, потім там Росія вводила всі обмеження, створювала. А потім зернова угода, хоп, накрилася. І тоді Україна запустила власний український морський коридор. Спочатку він, бачите, Дунай більше був, це, бачите, Дунайські порти йшло. А тепер, ну, тепер він працює. На сьогоднішній момент, да, дійсно, Україна більше всього експортує не залізницею, не через фури, як всі говорять, а через порти. Дійсно, більше всього, ну, зерна експортується через порти. Більше всього зерна купують арабські країни і Китай. Не Європа. Арабські країни і Китай. Оце більше всього купують. Чому? Ну, тому що взагалі Азія більше всього купує зерна. Єгипет ще, правда, купує багато. Але в основному купує Азія, ну, наше зерно. Причому різне. І Саудовська Аравія купує, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, тому що їм це потрібно, ми це продаємо. І там є попит, і вони валюту платять. Ну чому не продавати? І Китай купує, і Індія купує, і не тільки зерно. Олію купують, м'ясо птиці купують, яйця купують. Ну просто в Європу це якби продають, але трішечки. Там свого вистачає. Ну, Європа сама м'ясо птиці продає на експорт, якщо на то пішло. А тут ми якби конкуренти. А тут ми дійсно продаємо. І Азія купує. А для цього море. Ну, ви самі розумієте, в Китай краще возити морем. Те ж саме зерно. Монетарна – це оця інфляція. Дивіться. Ну, в вересні вісім і шість, да, був такий індикатор, ну це за один вересень. Був такий індикатор, що по результатам року інфляція буде не більше семи відсотків. Зараз вона менше навіть п'ять відсотків. Тому що були місяці, коли... У нас на сьогоднішній момент, бачите, е, ну, що так підтягнулося? Комунальні послуги, да, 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 є таке. Продукти харчування. А от все інше, ну, навіть одяг подешевше. <laughs> Да, є така ситуація, є, є.
Так що да, ну завжди люди хочуть, щоб було, щоб були дуже низькі ціни. Причому забувають, що ось де була дійсно скаженно високі ціни на... От де була інфляція, дві тисячі двадцять другому. В двадцять третьому, ну, вона почала зменшувати. Зараз вона, ну, якби невисока. Взагалі для війни інфляція, ну, навіть вісім-десять відсотків це мало. Для війни, як правило, інфляція тисячу, дві, десять тисяч. А десять відсотків. Взагалі для економіки України інфляція краще десять-дванадцять відсотків. Я вам зразу говорю, да, да, це краще всього. Тому що, ну, ми все-таки для розвинутої економіки два-три відсотки. Ну ми ж то трошки інша економіка. Тому для нас десять-дванадцять це краще. Ну, те, що облікова ставка у нас тринадцять відсотків, напевно, пам'ятаєте, була більше, потім її знижували, і от тепер так знизили. Ну, в принципі, логічно. Ну, бачите, вони якби враховують а, облікову ставку з урахуванням інфляції. Ну, взагалі-то вважається як? Що облікова ставка повинна відрізнятись від інфляції. Бачите, яка інфляція? На один-два відсотки. А в нас вона відрізняється значно більше. Да, да, теорія одне, практика інша. Я говорю, по теорії да. Але на практиці, ну, ну не завжди виходить. Взагалі, якщо виходити з цієї інфляції, то у нас була облікова ставка, повинна бути десять. Ну, десь так. Да. А можливо дев'ять. Ну, трішки не виходить. Ну, не виходить, так не виходить. Буває. Так, о, продаж валюти. Дивіться, в результаті того, що дійсно в нас, ну, приходиться фінансувати імпорт. Ну, розумієте, яка ситуація? От Міністерство оборони треба закупити запчастини. Треба валюта. Валюта. І тому Національний банк продає валюту. Бачите, все. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Причому, ви бачите, в двадцять другому продавали ще більше. Ну, тоді і дійсно. Да, в двадцять третьому, ну, були періоди, де трохи поменше, де більше, в кінці року дуже. І в двадцять четвертому теж багато продають, хоча от останні місяці, ну, трішки почали менше продавати. Менше, менше. Бачите, де влітку більше продавали. Да. Ну, дивіться, валюта паливо імпортне плюс запчастини. В основному, в основному валюту, яку продає Національний банк, купуємо, ну, підприємство Міністерства оборони і підприємство Укроборонпрому. Без цього ніяк. Як результат, зменшуються золотовалютні резерви. Ну, взагалі, золотовалютні резерви, як бачите, тут, ну, до війни було менше, потім зросли, ну, от, надходження. Да, десь зменшились, десь збільшились, знов зменшились, знов збільшились. Ну, там, виходить, от як тільки дають нам гроші, раз зросли. Потратили менше, потім ще дали, раз зросли. Хоча, ще раз говорю, якщо співставити до війни, в нас зараз золото-валютні резерви, ого-го, значно більше. Запас для війни є. О, і курс. <laughs> Ну, бачите, що курс близький до сорок один і три. Да, да. Було багато заяв, що от буде сорок п'ять, все. Ну, так, в принципі, він топчеться біля сорока один. Ну, як ви розумієте, дійсно, в деякій мірі для Міністерство фінансів вигідно, щоб була девальвація. Але надмірна девальвація теж не вигідна. Буде інфляція висока. Тому на сьогоднішній момент є цей сорок один і поки що такий він і буде. Тому що він більш-менш задовольняє всіх. Експортерів, імпортерів. Не задовольняє тільки валютних спекулянтів. Вони б хотіли, щоб було сто. От тоді б добре. Ну а сорок один і три. Хіба це курс? І на цьому відео закінчив. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.